Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні я звертаюся до вас і, по-перше, хочу дуже вам подякувати за допомогу дітям в освоєнні наук петриківського розпису і виготовлення ляльок-мотанок. Такий стан нам допоміг ближче з вами познайомитися. Я кожному з вас кожного дня кажу добрий день і вітаю вас і бажаю терпіння, натхнення у вихованні і навчанні наших дітей. Коли ми починали цикл виготовлення ляльок-мотанок, то дуже сумнівалися, чи получиться у нас це. І ви знаєте, все получилося. Терпіння, гра з дітьми, придумування різних ситуацій допомагають нам цікаво розповідати дітям про ляльки-мотанки. І я сподіваюся, що і ви разом з нами багато чого знаєте про них, про історію ляльки-мотанки, як її і з яких матеріалів можна виготовити. Звичайно, для чого ми це робимо? Для того, щоб розвинути дрібну моторику рук. Бо завдяки дрібної моториці діти пізнають весь навколишній світ. Діти пробують грати іграшками, розбирати їх. На дотик діти у нас будуть знати, що таке папір, який він буває, що таке тканина, яка вона буває, їхні властивості. А ще ми навчимося правильно підбирати матеріали для виготовлення ляльок-мотанок. На заняттях ми з вами будемо виготовляти різні предмети, різні інструменти для того, щоб розвивати дрібну моторику. Ось такий тренажер можна зробити для того, щоб діти навчилися плести косички. Спочатку на тренажері, а потім можна самостійно зробити ось такі закладки для книг або поясочки для ляльок-мотанок. Завдяки різним предметам, які знаходяться побіля нас, ми можемо навчити дітей мотати нитку від себе або вірьовочку, або мотати до себе. Діти будуть впізнавати напрямок, і діти будуть вивчати, які предмети можна використовувати, щоб лялька-мотанка у нас була завжди гарна. Разом рушаємо в цікавий світ ляльки-мотанки. До нових зустрічей на наших зустрічах!